Знаєте, що таке нормативне цунамі? Так, це хаотичне створення нормативних документів депутатами, які точно не володіють ні навичками нормотворчої, ні законотворчої техніки. Є такий собі народний депутат Олексій Мовчан, йому 30 рочків. І питання не у віці. Питання навіть не в тому, що в нього рідний дядько депутат партії регіонів Шаповалов. Питання навіть не в тому, що єдине досягнення Олексія до того, як він став депутатом, це те, що він заснував кальян-студію «Трубка миру». І навіть не в тому, що він зараз амбітно претендує на головування в міжфракційному об'єднанні «Україна без олігархів». Питання в тому, що Олексій зараз повісив собі орден, мовляв, це він скасував господарський кодекс. Так от, останні заяви Олексія шокують. Тому я і кажу, може забрати в нього мандат. Олексій сказав, що він повністю перепише Цивільний кодекс України. Зупиніть, будь ласка, Олексія, поки він не зупинив нас.